За вікном останній день осені, та не казкової золотої, а такої трохи вологої, сірої, з дощем та холодним вітром. І погода, і осінь ніби зітхає і прощається, готуючись до царства зими. Дівчинка прокинулася з відчуттям: треба, треба встигнути, треба бути зібраною, треба піклуватись про себе як правильно. Але день не слухався. Чай розлився, рука зачепила чашку, колінко стукнулося об гострий кут. І все ніби не складалось. Та ще й думки метушились, як пташки без гнізда. І хотілося скоріше закінчити все справи, щоб нарешті відпочити. А коли прийшов вечір і час дійшов до відпочинку, сил уже не було навіть просто, щоб почистити зуби. Світ наче згорнувся у вузол втоми. Наступного ранку щось змінилось, не зовні, всередині. Вона прокинулась і не поспішала. Довше, ніж зазвичай, сиділа на краєчку ліжка, слухаючи, як краплі дощу торкаються вікна. І вперше за довгий час у цій сірості відчула поезію, наче світ шепотів. Ти можеш просто бути, не потрібно нікуди бігти, нічого робити, вирішувати. Тут і зараз вдих і видих. Вона пішла у ванну, повільно розчесала волосся і з задоволенням помила голову, нанесла ніжно крем на шкіру обличчя. І робила це не тому, що треба, тому що кудись потрібно, на якусь зустріч чи ще кудись, а просто тому, що так хочеться бути лагідною до себе і піклуватись про себе.
І світ наче помітив це, і таку усмішку, ніжність, м'якість, і усміхнувся у відповідь. Світло стало м'якішим, повітря теплішим, і всередині щось наче затанцювало граційно, легко, в ритмі ніжної мелодії, що звучала не тільки на фоні, а й у серці. Їй захотілося послухати музику, та не ту, яку вона знає і слухає зазвичай, а щось, що приготував для неї Всесвіт. Вона увімкнула випадковий плейліст і зазвучала пісня, яку вона не слухала кілька років, та зі знайомим ритмом, під яке тіло, наче поринуло у танок, стегна захитувалось в такт, очі сяяли, і всередині стало тепліше, наче внутрішній вогник запалав у каміні. Вона запалила свічку і стало ще тепліше. На кухні були наче звичні речі, дрібнички, але сьогодні все здавалось інакшим. Вона не рахувала грамів, не шукала ідеальний рецепт, просто відкривала баночки, вдихала аромати і дозволяла собі творити, як маленька чарівниця з казки, яка варить зілля з любові до себе. Трохи цього, ой, які цікаві горішки, наче морські камінчики, ось кешю, мигдаль, грецькі, фундук, кожен унікальний. Ой, ще додам насіння гарбуза, ніколи цього не робила раніше. Вона ніби почала якусь гру. І в такій простій алхімії народжувалось диво. Кожен кекс мав свою форму, не ідеальну, але живу і таку унікальну і неповторну. Вона засміялась, коли трохи розсипала тісто, танцювала між плитою і столом, музика торкалась тіла, а аромат випечених кексів огортав кухню затишком, і всередині наче ставало тепліше також. Вона дивилась у вікно, де між гілками бігали пташки, раділи несподіваним промінчикам сонця, і все раптом стало таким простим, м'яким, достатнім.
Вона приготувала для себе гаряче молоко з ніжною пінкою, взяла горнятко у руки, і тепло було і всередині, і в руках, з кожним ковтком ставало трохи спокійніше. Заплющеними очима вона обрала кекс і вгадувала смак. І раптом подумала, може, ось це і є справжня турбота, без правил, без як треба, просто дихати, відчувати, творити, бути присутньою у своєму житті, бути тут і зараз, бути собою, бути різною, бути живою. Поруч лежав її улюблений блокнот, їй захотілося закарбувати цей стан і написати листа собі у майбутнє, послання з цього стану, де всього достатньо і все на своїх місцях. Слова складались у речення, а речення у теплий лист собі. Таке нагадування, послання, коли буде якось сіро, сумно та холодно. Лист любові до себе. Моя люба, немає правильних і неправильних страв. Є тільки живі миті, у яких ти знову відчуваєш себе. Готуй з легкістю, дихай ароматами, грай текстурами, слухай звуки, досліджуй, наче дитина, що вперше з цікавістю відкриває для себе світ. Коли не поспішаєш, життя саме відкриває смак. І це не тільки про їжу. Все починається з дбайливої, живої турботи про себе. Не ідеальної, а справжньої, потрібної саме зараз. Довіряй собі, насолоджуйся процесом. Всього достатньо. Ти жива, ти є, ти прекрасна. Люблю тебе, обіймаю серцем.